Усім привіт! На огляді захищений смартфон Oukitel WP21 Ultra. Практично той же самий WP21, але замість другого дисплею позаду у нас тут тепловізор. Штука, по-моєму, більш цікава. Давайте почнемо з комплектації. До комплекту у нас входить блок швидкої зарядки на 66 Вт, він дуже масивний, заряджає смартфон доволі швидко. Також тут є інструкція, кабель і, по суті, все. Корпус використовується той же ж самий, що і в WP21, лише замінили оцю от задню вставочку, помістивши сюди тепловізор і камеру для роботи з тепловізором. Також тут є нічна зйомка, ось тут окремо є спалах. Коротше, в плані зйомки тут все непогано, до цього ми скоро дійдемо. Зліва на панелі кнопка, яка налаштовується, слот для сім-карт, з цієї сторони кнопка блокування із вмонтованим сканером відбитків пальців, а також кнопка регулювання гучності окремо. Дуже, до речі, зручне рішення. Зверху знаходиться динамік і мікрофон. Знизу також мікрофон для розмов і другий мультимедійний динамік. Роз'єму для навушників немає, але є Type-C для зарядки, для ремінця кріплення також є. Ну і в плані якості стереозвуку не найгірший, ну але й далеко не найкращий. Що ж складає основу цього смартфону? Її складає процесор Helio G99, тобто це типовий середньоціновий смартфон, який не похвалиться вам якоюсь суперпотужністю, в той же час її, звичайно ж, буде вистачати і для ігор, і для навігації, і для багатьох-багатьох програм. Просто це не флагман, це типове середньоцінове залізо. Давайте відразу про тепловізор. Тепловізор, як бачите, у нас від компанії Infiray. На багатьох конкурентах до сих пір у 2024 році навіть встановлюється від компанії FLIR, трошки більш застарілі модулі. А от Infiray – це вже дійсно крутого рівня тепловізор. Він і бачить далі, і спектр температур відображаємих в нього дуже кращий, ніж в FLIR. Тут є прорежим, є режим звичайний, можна вибирати палітру, яка у нас буде по кольорам. Тут це стандартні абсолютно налаштування, можна заміри температури в різних місцях робити. Можемо вибирати багато параметрів. Повірте, якщо ви захочете з цим погратися, ви тут багато чого для себе знайдете. В цьому смартфоні 12 ГБ оперативної пам'яті, 256 ГБ постійної, 12-й Android. І подивіться, як виглядає графічна оболонка. Комусь це подобається, комусь це може не подобатись, і це абсолютно нормально. Але Oukitel хотіли зробити такий собі суперпреміальний смартфон. Не знаю, вийшло в них чи ні, вирішувати тільки вам. Швидкість роботи системи, звичайно ж, без претензій, все дуже швидко, все працює, ніяких нарікань. Дисплей у нас IPS, має частоту оновлення 120 Гц, звичайно ж, тому що навіть середньоцінові смартфони зараз отримують такі круті матриці. Можна вибрати і 60 Гц, в принципі, якщо хочете трішки зекономити заряд акумулятору.
Ну і по камерам. Камера основна на 64 мегапікселі. Ось окремий пункт меню, в якому ми і зможемо знімати на ці 64 мегапікселі. Режим відео, давайте покажу вам всі його характеристики і налаштування. 2К він максимально записує, стабілізації в смартфоні немає, та й в цілому багатьох тут налаштувань для режиму відео ви не знайдете. Це в цьому плані трошки простенький смартфон. Якщо ж ви хочете нічний режим, заходимо ось сюди і отримуємо монохромне зображення, чорно-біле. При цьому датчики у нас вже працюють, інфрачервоні ось ці, і в повній темряві ви дійсно зможете зробити фотографію або зняти відео. І додаткові декілька режимів, також бачите їх перед собою. Смартфон цікавий, але давайте зануримо його в воду, бо ж це все-таки захищений смартфон. Oukitel WP21 Ultra – це сучасний середньоціновий смартфон, захищений з тепловізором. Причому з тепловізором, який ви можете побачити на більш дорогих захищених смартфонах. От саме через тепловізор ця модель і користується великою популярністю. Подивитися актуальну ціну і купити цей смартфон ви також можете. Посилання на цей апарат в описі під цим відео.